І наскільки він може посилитися, говоримо просто зараз в нашому ефірі. З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Пане Дмитре, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Да, вітаю.
Ну, от хочеться вашу думку почути, тому що дійсно так багато новин про Маска, і ось ця заява вже частини політиків Великої Британії про те, що вони просто просять Трампа не дослухатися до порад Маска і взагалі його якось вгамувати. А наскільки ось все це може затягнутися і навіть посилитися?
Знаєте, на цьому тлі якось виділяється оцінка, яку Маску дала італійська прем'єрка Джорджа Мелоні. Да? Тобто вона говорить про те, що він геній, що у неї з ним дуже добрі відносини, і взагалі, да, не варто, він залишається генієм, хоча й обирає там неправильний бік барикади, да, там, тобто насправді, ну, дійсно, він неординарна особистість. Щодо геній, не геній, це вже інша річ, да, але тут ми можемо, з цим точно можна погодитися. І гадаю, що насправді певним чином це може впливати, бо ми вже бачили неодноразово, що дійсно соціальні мережі, вони впливають. Дійсно, що от ситуація в Румунії, яка була, хоча там через TikTok цей вплив стався на вибори, то особливо коли є позиція власника. А, до речі, тут, ну, знову ж таки, контроверсійність цієї фігури. Власник соцмережі говорить про те, що президент з країни, яка не має до нього ніякого відношення, яка до того ж однозначно не є недемократичною, є недемократом, диктатором, і при цьому сам поводиться в цій своїй соціальній мережі, ну, як відвертий диктатор, і більше того, який не виконує навіть там елементарні речі, що, угоди, да, зі своїми користувачами. Да, тобто це просто достатньо показово. Я думаю, що все ж таки вплив його на Дональда Трампа у зовнішній політиці не буде вирішальним. Скоріше йдеться про внутрішню політику Сполучених Штатів. І
Пане Дмитре, я перепрошую, я от хотіла б тут уточнити момент. Знаєте, а чи може бути ось ця поведінка Маска певною мірою санкціонована самим Трампом? Ну, приміром, Трампу треба якось вплинути на інші країни, на Німеччину, на Велику Британію, загалом на європейську спільноту, на Євросоюз. І ось за допомогою Маска він робить ось такий крок. Той робить заяви, впливає на зовнішню політику, а Трамп після 20 січня або у випадку якихось конкретних, можливо, якихось конфліктних моментів скаже: так я ж цього не казав.
Ну, виключати, до речі, цього не можна. Да? Хоча сам по собі Дональд Трамп, він теж не відрізняється якоюсь там боязкістю, да, в цьому плані. Його одні ці заяви про необхідність контролю, точніше, привласнення Гренландії та Панамського каналу, чого вартують, да, тут можна згадати.
Або пропозиція Канаді стати ще одним штатом.
Але, в принципі, да, і Канада стати ще одним штатом, да, тобто, але, в принципі, певним чином те, що Маск може виступати ретранслятором, так не можна виключати, тим більше, що насправді ось процитована вами ситуація, коли Дональд Трамп фактично його обороняв від своїх прихильників, да, тобто, ну, щодо того, що він не зможе стати президентом, а це достатньо показовий момент, бо дуже багато було таких прогнозів про те, що вони взагалі розійдуться, да, як в морі кораблі, достатньо швидко, бо вони ну, похожі по своїй суті і ужитися разом не можуть, але ймовірно, що Дональду Трампу він не тільки імпонує, а зараз дійсно потрібен. Тобто цей замисел, задум на реформування державної політики, внутрішньої політики США і державного апарату, який є у Дональда Трампа і куди включений однозначно Маск, він, мабуть, крім от такої симпатії, потребує його. Да? Тобто для того, для...
А можливо, він зараз потребує, ну, цієї підтримки Маска, тому що він вклав багато грошей у його передвиборчу кампанію. І от знаєте, не буду зараз називати назву фільму, але дивилася я автобіографічний фільм про становлення Трампа. І, ну, він фактично свідчить про те, що Трамп людина дуже така, яка використовує інших людей. І з огляду на те, що Маск вклав більше ніж 250 мільйонів доларів, а насправді скільки там грошей ніхто ж і достеменно може і не знати. Чи може це бути так, що ось поки Трампу вигідна присутність Маска, він дає йому ось таку владу, але можливо навіть після інавгурації, або можливо навіть після якоїсь такої першої політичної суперечки, вплив Маска припиниться, ну, фактично одномоментно?
Ну, я не думаю, що це буде одномоментно. Я думаю, я впевнений в тому, що він припиниться. Просто це не буде одномоментно точно, бо, ну, ситуація дещо по-іншому.
Тепле Різдво у Сільпо онлайн. Знижки до 60%. Замовляй з доставкою застосунку.
Керівником, який схиляється до авторитарних, да, таких методів, у Дональда Трампа це теж є однозначно. І з такими бурхливими ідеями і, м'яко кажучи, своєрідним поглядом на світ, який є у Маска, вони дійсно ужитися, ну, мабуть, не зможуть. Тим більше, що все ж таки, я все ж таки от схиляюсь до того, що буде спроба змінити державний апарат, але як от мої знайомі американці говорять, вони, наприклад, вважають, що все рівно не туди взялися, да, мало б йтися не про скорочення держапарату, а про зміну роботи з консультантами державного апарату, да, тобто ось ці як винаймаються вони на тимчасові роботи, як це все відбувається, і скільки там наросло всіляких посередницьких структур, але туди не йде. І тому ось після того, як можливо буде неефективність ось цих змін, на які сподівався Дональд Трамп, отут, я думаю, їхні шляхи і розійдуться. І от ось так буде.
От, до речі, чому Маск так активно підтримує ультраправих політиків у Європі?
Ну, я думаю, що тут можливо можна шукати його, так би мовити, в його дитинстві. Він все ж таки білий з Південної Африки. І тут, звісно, да, він ніби і людина світу, і достатньо з широкими такими поглядами, але насправді, і це лише припущення, звісно, але я думаю, що тут саме ось формування як особистості могло відбуватися ось на тлі цих змін, які відбувалися у Південній Африці, і, можливо, да, воно там десь відображалося, що недостатня якась жорсткість, що і воно так скоріше може навіть на підсвідомому рівні. Але як не фахівець, да, з питання Маска, да, але от таке припущення, ну, як на мене, воно працює певним чином.
Знов таки, якщо повернутися ось до заяв вже з Великої Британії, що частина політиків просто просить Трампа не брати до уваги слова Маска. Чи буде якась реакція з боку Трампа? Ну, тому що це вже таке відкрите втручання у внутрішню політику інших держав. І от з огляду на те, що коли в Штатах почали говорити, що Маск має навіть президентські амбіції, Трамп наче як намагався це виправдати, ну, хоч якось пояснити. І це було внутрішньодержавні такі справи. А отут вже зовнішня політика, це вже і євроспільнота, це Німеччина, це Британія. Чи може бути тут реакція? Або він так на гальмах це спустить?
Я думаю, що навряд чи. Да, я думаю, що скоріше на гальмах, ніби цього і не було, бо, до речі, таке у Дональда Трампа, ну, він як хазяїн своєї поведінки, свого слова, у нього таке теж буває. Скоріше за все, так воно і буде. Тим більше, що, ну, поки він не став, да, не зайняв крісло президентське, і, відповідно, і Маск теж поки да, теж в такому незрозумілому статусі, у нього така можливість є, да, Зробити саме так, а уж тим більше з Великою Британією іноді, мабуть, і не варто поглиблювати ось такі нюанси, бо все ж таки там особливі відносини союзницькі з Великою Британією. От після 20-х чисел січня такої можливості, такої шикарної вже не буде. Там треба буде пояснювати дійсно.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дійсно, будемо чекати інавгурації, тому що от навіть напередодні було переобрання Майка Джонсона, і також воно там не було повністю гладким, хоча він повністю відданий Дональду Трампу і без його візи, без його погодження навіть не хотів ухвалювати нам законопроект про підтримку України минулого року. Дякую. З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Ну і говорили про те, чому Трамп